Вітаю, мене звуть Світлана Штанько, я актриса Київського театру драми і комедії на лівому березі Дніпра. Мати, дружина актора була. Тепер я дружина військовослужбовця. Беру участь в цьому проєкті "Твої листи" і вважаю цей проєкт надзвичайно потрібний нам, жінкам, чоловікам, які можуть бачити і чути, і відчувати справжність цих емоцій, бо це дійсно справжній лист жінки до чоловіка, який знаходиться зараз в російському полоні. Привіт. Вибач, що так довго не писала. Якось так все закрутилося, що, здається, місяць пролетів як один день. Та це не означає, що забула про тебе, навпаки. Давай по черзі. Була у відпустці, відвезла маму на літні канікули у село. Звичайно, їй важко, та все одно краще, ніж в городі в жару. Трохи причепурили хату. Вона сідає, тріщить, та не здається, точно як ми. Так дивно. Ходжу по двору, а ти постійно ніби за спиною щось робиш, лагодиш. Вірю, так і буде. Повернулася на роботу. Літо, паперовий завал, хтось у відпустці, хтось хворіє. Та нічого, не вперше. І ще я занурилася у громадську роботу. Наше об'єднання жінок – це щось неймовірне. Наші жінки – це джерело невичерпної енергії. Це як вулик, всі копошаться і кожен по своєму завданню. От точно як вулик, ми гарненькі, корисні, непомітні комашки, поки нас не чіпати. Знаєш, так сталося, що кожна зайняла свою нішу. Кожна робить щось своє, але таке необхідне, і це відчувається. І це не говорячи про участь у всіх можливих і неможливих зустрічах, які нашій Маріночці вдається організовувати і скомуніковувати. Про мітинги і мови нема, вони неймовірно потужні. Ми використовуємо будь-яку можливість, щоб нагадати про вас і отримати хоч якусь інформацію.
Це записували відео, і знаєш, так цікаво. Кожна говорить одне й те саме, тільки різні слова підбирає. Я скучила, я чекаю. Я вірю, що ти живий, і скоро зустрінемося. Подумалося, так, це лише ті, хто зміг записати відео, хто зміг написати лист, а скільки таких, хто не можуть. Але ж вони переживають і відчувають те саме, так само вірять, так само чекають. Це є про те, який потужний енергетичний посил ми до вас направляємо. Чомусь стала все більше в це вірити. Ну, не можуть же стільки різних жінок відчувати одне й те саме і так однаково. Все це я до чого? Ми за вас боремося. Майже так само, як і ви пішли боротися за нас на початку. Тоді у вас були конкретні бойові позиції, ти знав, де ворог, мав зброю, був навчений нею користатися, і це був твій свідомий вибір. В нас вибору немає. Ми маємо вас вибороти у смерті. Здається, кожна з нас, проводжаючи тоді у невідомість, дала вам свою силу любові. Як клубочок ниток Аріадни, по якій, завдяки якій ви повернетеся з того мороку Мінотавра. Головний наш ворог – це невідомість і невизначеність. Вони вимотують, мабуть, більше, ніж будь-який фізичний біль. Та нас не зупинити. Нас кожним днем стає все більше. Таке враження, що ми стаємо плече о плече в одну шеренгу і рухаємося вперед одним фронтом, готові будь-якої миті двадцять чотири на сім підтримати одна одну. Хай не так швидко, як нам би хотілося, але ми не зупиняємося. Так, є втрати, але є й перемоги. Хтось отримав підтвердження полону, а є й спільні радості. Це коли при черговому обміні хтось пише в групу, він повернувся. Є в списках, подзвонив. І всі радіють, правда, бо зараз ви всі наші, наші хлопці. Звісно, трохи сумно, звісно, сльоза, але на мить, бо це вселяє надію і дає сил боротися далі. Якщо той повернувся, то і ти повернешся. Треба просто чекати і не зупиняти пошук. Бач, як багато вийшло цього разу. На жаль, так не напишеш тобі у полон, та ще й російською лише коротке. Привіт, все норм, люблю, жду.
Та я буду повторювати і нагадувати тобі щоразу. Тебе не забули, не кинули на призволяще, тебе чекають, за тебе борються. І врешті настане той день, коли я почую обіцяне оте твоє «повернулися. Живий». Ти тільки не здавайся. Бо побороти це ми зможемо лише якщо боротимемося разом. Кожен зі своєї сторони. Заради спільної мети почути голос один одного і обійняти. Зараз твоє головне завдання – не втратити віру. Віру в повернення, віру в нас. Хто б тобі що не казав, я тебе чекаю. Молюся і борюся за тебе. Твоє сонечко.